Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і в нас сьогодні з вами ось така цікава кадрова задача. Підкажіть, будь ласка, чи може працівник, який ще не скористався щорічною основною відпусткою, взяти додаткову? Працівник прийнятий 19 липня 2022 року. Що ж, для початку давайте пригадаємо норми статті 79 Кодексу законів про працю, а саме частиною першою. Щорічна основна та додаткові відпустки повної тривалості у перший рік роботи надаються працівникам після закінчення 6 місяців безперервної роботи на даному підприємстві. Оскільки цей працівник був прийнятий на роботу у липні місяці минулого року, то станом на сьогоднішній день він вже має право на щорічну основну та додаткову відпустку повної тривалості. Але яка черговість? Що перша щорічна основна, тоді додаткова, чи це все ж таки не має значення? Відповідь на це запитання міститься у частині 4 статті 79. Черговість надання відпусток визначається графіками, які затверджуються роботодавцем за погодженням з виборним органом первинної профспілкової організації і доводиться до відома усіх працівників. Тобто законодавством не визначено, що спочатку має бути щорічна основна, а тоді щорічна додаткова. Як визначено у графіку, в такій черговісті і надаєте працівнику його відпустку. Нагадую, що графіки ми затверджуємо до 5 січня поточного року, ну, відповідно, вже надаємо відпустки працівникам в тій черговості, які передбачена графіком. Ще один дуже важливий момент, а точніше навіть два. Перше, що щорічна основна і щорічна додаткова відпустка може переноситися. В яких випадках це відбувається, визначено у статті 80 Кодексу законів про працю. І ще другий момент, який важливий, що є категорії працівників, які можуть використовувати що щорічну основну, що щорічну додаткову у зручний для себе час, тобто поза графіком. Перелік категорій даних осіб, кому ми можемо так надавати поза графіком щорічну основну чи додаткову відпустку, визначені у статті 10 Закону України про відпустки. Що ж, а я вам всім дякую за таку активність, яку ви проявили на цьому тижні. Це супер. Приєднуйтесь, розв'язуйте кадрові задачі, оскільки саме так ми з вами і вчимося. Що ж, дякую за увагу та до нових зустрічей!